ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.
Найскладнішим з усіх до своїх мрій шлях, шлях до себе, на ньому зневіра і страх, як стіна, як стіна, як стіна, як стіна, що її не обійдеш ніяк. Але в мене любов'ю набитий рюкзак, лиш вона, лиш вона, лиш вона, лиш вона мені сил надає, щоб іти. Лиш вона рушить стіни, будує мости наяву, наче в снах, наче в снах, наче в снах. Я не знаю, чи зможу, не знаю, чи схожа на тих, хто до мрії дійшов, але вірю, що кожен на диво спроможен, ця віра запалює кров. Якщо падатиму, я злітатиму знову і знов. Кожен крок — це любов, кожен подих — любов, безумовна любов. Мрії є тим, що живить і рухає світ, і ніколи здійснити боятись не слід. Цей стрибок, цей стрибок, цей стрибок, цей стрибок у невідому прірву, де ти знайдеш крила, які понесуть до мети, до зірок, до зірок, до зірок, до зірок. Я не знаю, чи зможу, не знаю, чи схожа на тих, хто до мрії дійшов, але вірю, що кожен на диво спроможен, ця віра запалює кров. Якщо падатиму, я злітатиму знов і знов. Кожен крок — це любов, кожен подих — любов, безумовна любов. Кожен крок — це любов, кожен подих — любов, безумовна любов.
Мене звуть Катерина, і я в ПДМШ, тому що я насправді досить довго шукала, куди би я могла поїхати, щоб бути корисною. При тому, що я живу в Києві і багато чого там старалася і допомагала, мені цього було чомусь недостатньо. І було таке почуття, що потрібно поїхати і допомагати руками, потрібно бути десь поряд з людьми, які або на фронті, або поряд з фронтом, або рятують людей. Мені це важко пояснити, це скоріше якась інтуїтивний поклик, тому що якщо раціонально, можна раціоналізувати <laughs> завжди будь-який неприїзд, будь-яке використання моїх професійних здібностей більш ефективно. Я фінансист, і я працювала в фондах, і я допомагала фондам і в війну, і це завжди потрібно. Тобто я б легко знайшла би і знайду після повернення спосіб, як знову ж таки бути корисній Корисною на цій війні. Для мене персонально було важливо приїхати. І я проходила курси такмеду декілька разів і готова була поїхати навіть парамедиком, якщо би брали. Я подавалася в декілька організацій, і мені ніде не відповідали. І в ПДМШ я вже попала як то так, що я вже і не думала, що я кудись поїду. То потім дівчинка, з якою ми волонтерили в Києві, зателефонувала мені і запропонувала, скажімо так, наполегливо <laughs> зателефонувати, написати ПДМШ і сказати, запропонувати будь-яку допомогу, яка не є медичною.
Приєднуючись до лав першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, присягаюсь українському народові.
І в результаті ми з нею опинилися, вона є кухарем зараз в Лимані, а
А тепер
Клас.
Міф, я до тебе. Я не забула. Мене звати Наталя, позивний Ельф. Мій чоловік зараз служить на фронті, він отримував поранення. І врятували його такі самі медики, як в ПДМШ, тільки госпітальєри. Маю на увазі, що теж врятували його медики-добровольці. Тому я безмежно вдячна цим людям, які це роблять, які рятують інших бійців. І просто хотіла допомогти їм, тим, що я вмію найкраще. <laughs> Рятувати життя я не вмію, але готувати вважаю, що вмію.
Ці от потрапляють в Україну зараз.
М113 не знаю, там замість них Бредлі. Власне, ну, типу, поміняли модель в Штатах, вони Бредлі.
Да.
Не знаю, чим. Ну, їх стільки наробили, що мені здається, що.
Ну, їх багато по фронту М113 їздить.
Так.
Спартанів я набагато менше бачив.
Ось. А в мирному житті я інструктор з йоги, викладаю йогу, консультую з аюрведичного здорового питання харчування. Тому трошки дотична в мене діяльність в мирному житті. Зараз мої учні мене чекають, але трошечки почекають. Чоловік зараз продовжує служити. Сподіваюся, що все буде добре і <laughs> З ПДМШ не буду перетинатися, тільки по якимось приємним приводам вдячності. Про ПДМШ дізналася з Фейсбуку. У мене знайомий теж йог. Він в ПДМШ був на минулій ротації реабілітологом, Олег звати. І просто побачила в нього, що шукають і прибиральниць, шукають кухарів. Подумала податися. І була дуже здивована, що через пару днів, як я написала, мені відповіли, що вас погоджено. І так я стала поваром. Варю борщі, тушкую картопельку, салатики роблю.
Дуже добре готує, дуже смачно, дуже корисно, дуже всі задоволені.
<laughs> 30 людей не так і багато. Боялася, що не буду такі обсяги встигати робити їжі, але всі приходять по змінах, тому, в принципі, всього всім вистачає. Якщо не вистачає, то доготую в процесі. Я рада, що подобається. Це головне.
А я тут допомагаю на кухні в Слов'янську. І, відповідно, це вся історія, <laughs> як я сюди потрапила.
Достатньо. Я, якщо що, потім ще попрошу.
Потім не буде.
Підлива чи масло?
А підлива. Підлива.
Така овочева, не просто тушонка.
Підлива. Це з тима кругляшками.
Я не знаю. Якими кругляшками?
Ну там щось таке.
Це овочі які. Фасоль?
Ні, ні, ні.
Квасоля, да. Сьогодні передостанній день ротації. І, чесно кажучи, якісь ітоги дуже важко підводити. Ну, тобто, я думаю, що я відрефлексую ще через деякий час, коли прийду додому, буду про це згадувати. Я можу сказати, що для мене вона пройшла ну, фізично відносно важко, просто тому що дуже багато роботи, але я була готова до гіршого, а емоційно насправді дуже легко.
Ну, з тобою вже обнімалася.
Да, поехали, я все равно в машину это сажусь, так что.
Ти
Не будете їхати і будете обніматися.
Не теряйся.
До побачення. Тревел, до побачення.
У тебя что-нибудь
До Івана.
Чому легко? Я думаю, дуже, ну, в першу чергу, це дякуючи людям, які тут, і тому, що ти бачиш, наскільки важлива будь-яка найменша, найдрібніша робота тут. Тут взагалі немає відчуття, я не знаю, ієрархії і того, що ти завжди відчуваєш, працюючи в корпоративних структурах. Ну, тобто я там і працювала, і буду працювати, можливо, не знаю, надалі. Так чи інакше, яка б вона не була демократична, це завжди присутнє. А тут такого немає, тому що всі приїжджають з однією метою, і єдине, що має значення, це ця мета – рятувати людей, допомагати, вигравати війну. І все одно, що ти робиш, ти бачиш, що ти корисний, і це якесь таке відчуття, яке важко передати від того, що кожна твоя робота важлива, і робота кожної людини, яка тут, і мене <laughs> це, ну, навіть видно, мені здається, зараз я емоціоную, ну, дуже сильно наповнює.
Пані Катерино, підходь, підходь.
Тому емоційно мені легко, і я точно знаю, що я прям з радістю приїду, тому що відчуття цієї користі, яку ти робиш, що ти є частиною величезного організму, який працює, і, ну, тобто це не тільки ПДМШ, ти відчуваєш, що ти продовження людей, які воюють, людей, які підтримують ПДМШ, які підтримують армію. Це супер важливо. І я думаю, що інтуїтивно я за цим і їхала. Тобто я, скоріше за все, це і хотіла відчути, побачити. І, можливо, я не очікувала, що це буде настільки чисте відчуття. Тобто воно нічим не, ну, взагалі не зіпсоване, воно таке і є. І тому я дуже рада, що я сюди приїхала. Для мене це було потрібно.
Да, з радістю повернусь, не тільки мені потрібно повернутися додому до собак. У мене вдома <laughs> залишилося два алабаї. Зараз свекри їх годують. Свекрів там має бути планові операції, вони кудись поїдуть, і мені просто треба побути вдома. Але, в принципі, я до роботи не дуже прив'язана, йоги, вони всюди йоги, <laughs> я можу викладати і онлайн, і дистанційно. Тому, в принципі, з задоволенням, якщо покличуть, якщо <laughs> буде потрібно, то з задоволенням повернусь. Дуже приємні люди, дуже приємна тут атмосфера, яку ми самі, в принципі, створюємо. І приємно бути долученою до цього всього процесу, часточку своєї душі тут залишати, часточку себе. Якщо людям подобається те, що я роблю, то я з задоволенням буду продовжувати.
ПДМШ. Перший добровольчий мобільний шпиталь. Приєднуйся.